Сядьте в комфортну позицію, прикрийте очі, витягніться за маківкою вгору і зробіть декілька глибоких вдохів та видихів, налаштовуючись на практику. Відпустіть всі свої думки і сконцентруйтесь повністю на своєму тілі. Почніть провертати голову направо і наліво, так ніби ви хочете подивитись в сторону за одне плече та інше. І продовжуйте цей рух з глибоким диханням. Вдих і видих. І тепер голова йде вниз і погляд переводимо вгору. Підборіддя до грудей тягнемо і витягуємо вверх. Ми не закидаємо назад голову сильно, а тягнемось носом, ніби вверх в діагональ. І тепер голова йде у нас таким напівкругом через передню поверхню тіла. Перекатуємо голову в одну сторону та в іншу, спинку зберігаємо рівною. І так, ніби ми весь час витягуємося всім хребтом в стелю. Продовжуємо прокатувати в один бік та в інший. І тепер залишаємось по центру і починаємо піднирювати головою вперед на вдох і підтягувати до себе підборіддя з видихом. Так, ніби ви ниряєте в якусь дірку в паркані і притягуєте голову до себе. І тепер навпаки, спочатку підборіддя пішло вперед і на себе. І ще вдох, підборіддя вперед і підтягнули до себе видих. Добре. І тепер ми піднімаємо плечі і опускаємо їх таким струшуючим рухом. Кидаємо їх вниз, підтягнули до вух і скинули. Відчули цю вібрацію в тілі. І тепер по одному плечику провертаємо назад праве плече і ліве, праве і ліве. І тепер вперед так само по одному плечу. Спочатку праве, потім ліве рухаємось. Добре, витягуємось за руками вгору, руки беремо в замок, потягнулись замком в стелю вдох і нахилилися вліво і вправо. Витягуємо бік, руки зберігаємо рівними і тягнемось в одну сторону та в іншу. І ще вдох І видих. Добре, витягнулись і штовхнули руки вперед, лопатки назад. Вдох, витягуємось, видих, округляємо спину, штовхаємо замок з рук вперед і лопатками тягнемось назад. І ще витягуємось вдох, відпускаємо руки, ставимо їх позаду тазу і таз подаємо вперед, виходимо на коліна, голову можна закинути назад, якщо це комфортно. І видихаємо. Опускаємось вниз і міняємо зараз перехрест ніг і піднімаємо знов таз. Вверх, вперед витягуємо, голову по бажанню закинули назад, прогнулись, відчули цей прогин, опустилися вниз, видих. Потягнулись руками вверх і з видихом скрутка. Права рука на ліве коліно, ліва позаду. І ще витягуємось вдох і скручуємось тепер в праву сторону. І ще потягнулись вдох, скрутились видих вліво. І витягнулись вдох, скрутились з видихом вправо. І ще витягуємось вверх вдох. І на ліву сторону, і потягнулись вдох, і направо видих. Добре, цього достатньо. І тепер ми опускаємо долоні на коліна і починаємо малювати круги грудним відділом. Вперед на вдох і розкриваємось, назад з видихом скругляємо лопатки і рухаємось по колу в один бік. А тепер міняємо сторону та рухаємось в інший. Вперед вдох і назад видих. І ще продовжуємо цей рух. Максимальна амплітуда. Зупинились по центру, провернули плечики назад і вниз. І тепер сідаємо в позицію русалки. Попереду права нога, позаду ліва, і ваша права стопа впирається в ліве коліно. І ми нахиляємось, тягнемось направо вдох і з видихом вертаємось. Зверніть увагу, що ваші обидві сідниці мають залишатись притиснутими до килимка, і ви тягнетесь настільки, наскільки це вам доступно. І тепер ви розкриваєтесь за лівою рукою на вдох, а на видих закриваєтесь, ніби грудний відділ провертаєте в інший бік. На вдох розкрились в одну сторону, погляд за рукою, видих, потягнулись в іншу сторону. І відчуйте цей рух, роботу в хребті.
І ще на вдох розкриваємось, на видих витягуємось. І тепер ми плавно будемо підніматись на вдох і на видих опускатись. І за рукою витягуємо бік, вдох, таз штовхнули вперед, видих, опустили. І ще вдох, піднялись, витягнулись, опустились, видих. І витягуємось вдох, і видих вниз. І ще вдох, потягнулись, і вниз видих. Добре, вирівняйте злегка задню ліву ногу, не повністю. І ми прокручуємо зараз ліве бедро. На вдох ми хочемо його ніби закрити, а на видих розкрити. І собі покладіть руку для того, щоб відчувати цей рух. Тут невелика амплітуда. Добре. І зараз поміняємо сторону. Тепер попереду ліва нога, і вона опирається в праве коліно. І ми тягнемось вліво вдох і виходимо в нейтраль видих. Дві сіднички притиснуті, і ми розтягуємо правий бік. На вдох в сторону потягнулись, на видих залишились. І ще витягуємось вдох, і видих залишились. І ще вдох, і видих. І тепер ми розкриваємось вправо вдох, з видихом тягнемо праву руку до лівої в діагональ і грудний відділ закриваємо, наче тягнемо вниз. І при цьому відчуйте, як рухається хребет. На вдох ви розкриваєтесь і грудний м'яз розтягується, а на видих закриваєтесь, грудний м'яз скорочується і рух в хребті продовжується. Добре, і зараз піднімаємось за правою рукою та штовхнули вперед вдох, і з видихом опустились. І ще витягнулись вдох, опустились, видих. І продовжуємо вдох, рука малює півкруг, видих, опускаємось і вдох. Потягнулись, опустились на видих, і ще вдох. І видих. Добре, вирівняйте злегка тепер свою праву ногу і руку покладіть на бедро і прокручуйте бедро вдох вперед і видих в інший бік. Ми ніби закриваємо, тазова кісточка в нас тягнеться в коврик і розкриваємо її в стелю начебто. І ще провернули вниз і видих вернули. Добре, цього достатньо. Тепер сядьте в позицію метелика, можете взятись за стопи, попружиньте злегка, наскільки це зараз вам комфортно і доступно, колінками розкривайте їх, дихайте спину, тримаємо рівно, за маківкою тягнемось вгору.
Пружинимо вдох, видих, опускаємо позаду ліву руку, а правою дотягуємо коліно вниз. При цьому ліве коліно теж старайтесь якби тягнути вниз. І міняємо сторону. Тепер ліве коліно ми притискаємо рукою, а праве просто тягнемо силою думки і м'язів. І вертаємось в центр, збираємо колінка разом і провертаємось в позицію на четвереньках. У нас коліна на ширині тазу, витягуємо праву руку вперед, ліву назад, і ми будемо на вдох піднімати, на видих опускати. І ще потягнулись, виводимо приблизно руку і ногу в паралель до підлоги, високо сильно не піднімаємо, в поясниці не перерозгинаємо і прям плавно витягуємо вдох і опускаємо видих. Погляд вниз в одну точку між долонь, шию не заломуємо, шия продовження хребта. І ще витягнули вдох, по діагоналі працюємо, опустили видих. Потягнули, зігнули ногу в коліні, захват за щиколотку і витягуємось так, ніби ми тягнемось в небо, наче нас хтось взяв за цей наш замочок уявний і хоче підняти нас в такій позиції вверх. Видихаємо і відпускаємо. Добре, вирівнюємо свою ногу і виводимо в сторону право на вдох. Провернули бедро, закрили. На видих потягнули ногу в сторону, стопа на себе. Вдох, провертаємо назад, видих в бік. І ще назад. Рухається нога і бедро, і також стопами носок натягуємо, коли йдемо назад, і на себе, коли йдемо в сторону. І опустили ногу позаду рівно і попружинили так, ніби ви п'яточкою штовхаєте задню стінку. Відчуйте, як ікра у вас працює, включається. Переведіть стопу право на лівий бік і подивіться через ліве плече на свою п'ятку. Відчуйте, як один бік розтягнувся, інший скоротився. Добре. І провертаємось тепер в бік, витягуємось за правою рукою, права стопа в нас притиснута, права рука витягується за головою в сторону, витягнули всю праву поверхню тіла. Продовжуємо дихати, таз трошки підкручуємо. І ми будемо торкатись рукою ноги і вертатись в центр. Вдох, торкнулись і видих, вернулись, витягнулись. І ще стопа йде на себе, коли нога вперед. І знов торкнулись носочка. І видих, витягнулись, провернулися в центр, вернулись В позицію на четвереньки підкрутили таз і робимо три чатуранги. Йдемо вниз, вдох і витискаємо себе видих. Лікті старайтесь не розводити, тримати їх ближче до корпусу. Ви стоїте на колінах, тому це не дуже складно. Витягуємось, тепер розводимо коліна, таз на п'ятки, за руками витягуємось вперед, лоб тягнемо в підлогу, відчуваємо розтягнення у всьому хребті, пальчиками можете продовжувати рух, рух вперед. І піднімаємось в позицію чотирикутника, повторимо на іншу сторону. Тепер витягніть свою ліву ногу назад, праву руку вперед. І вдох піднімаємо, і видих опускаємо. У вас відчуття, ніби ви рукою і ногою повільно скользите по коврику, а тоді тільки відриваєте. Не робіть різких рухів, відчуйте, як кожен м'яз плавно включається. І погляд не забувайте вниз у нас на килимок. Зігнули ногу в коліні, захват рукою за щиколотку, потягнулись вверх. Видихаємо, витягуємось, ніби хочемо ще більше дотягнутись прямо до стелі. Відпускаємо, опускаємо ногу назад і знову пружинимо п'ятку, штовхаємо задню стінку. Відчуваємо, як в нас розтягується ікра, погляд вниз, штовхнули і вернулись ще. І переводимо тепер ногу направо. І через праве плече дивимось на свою ліву п'ятку. Розтягнувся правий бік, скоротився лівий, скоротився правий. І тепер нога в нас йде назад, носочок натягнули, вдох, на видих в сторону, стопа на себе. І ще, і так само рух в бедрі. Бедро закривається, відкривається. На вдох витягнули назад, на видих в бік. Тримайте ногу максимально високо, коли йдете в сторону. І тепер опускаємось, провертаємось в інший бік і витягуємось. Стопа в нас притиснута, ліва, і за лівою рукою ми тягнемось вперед. Захватуємо пальчик. І ще витягнулись вдох, і захватили, наче видих. І ще потягнулись вдох і видих вперед. І витягнулись. Вдох і захват, видих. Витягуємось і провертаємось в центр.
Добре, і знову три в нас чатуранги. Коліна на підлозі, і ми рухаємось вниз, вдох, лікті стараємось прожати, видих, себе вижали. І ще вдох, і видих, таз підкручений. Добре. Розводимо колінка, таз на п'ятки, за руками потягнулись вперед, лоб в підлогу, видихнули, відпочили, скинули напругу. Можете зробити шумний видих через рот, відпускаючи все навантаження з тіла з видихом. Добре, і ми піднімаємось. І тепер у нас позиція колінка в нас залишаються. Таз наверху, грудний відділ можете покласти вниз, підборіддя вниз, руки в районі плечей зігнуті. І в кого виходить, можете спробувати підняти праву ногу вверх в цій позиції, вирівняти. Таз залишається наверху, дихаємо. Якщо вам складно і некомфортно, не піднімайте, просто залиштесь в попередній позиції. І тепер підніміть ліву ногу, кому тут теж комфортно. Якщо ви залишаєтесь в попередній позиції, можете пробувати просто колінками рухатись вперед ближче до грудного відділа. І тепер опустіться всі вниз. І у нас руки в районі плечей, долонями вниз, ноги на ширині коврика, і ми будемо підніматись і опускатись. На вдох відриваємо лоб, грудний відділ, на видих опускаємось, розслабляємось і продовжуємо. Ноги в нас не рухаються, лише працюємо зараз верхньою поверхнею тіла. І на вдох піднімаємось, погляд обов'язково вниз, голову не задираємо. Вдох, піднялись і видих, опустились. Добре. Ставимо перед собою руки, опускаємо лоб. І тепер піднімаємо лише ноги на вдох, розведені на ширині коврика. Підняли, на видих, опустили. І ще вдох підняли. Ви хочете максимально підняти ноги прямо ж до лобкової кістки. І видих опустили. І ще вдох вверх. Опускаємо видих. І вдох та видих. Добре. І тепер руки поставте знову біля плечей і піднімаємо все разом. Корпус і ноги на вдох піднялись, на видих опустились. І ще вдох. І плавно опускайтесь видих, не падаємо. Тримаємо себе м'язами, погляд вниз. І ще вдох, і видих, і вдох. Піднялись, затримались. Тут дихаємо. Вдох, видих, максимально піднімаємо груди, ноги вверх і опустились, видих, розслабились, штовхнулись, знову вийшли назад, таз на п'ятки, руки попереду, видихнули, відпустили. Зробіть шумний видих, вдох і Відпустіть все, всю напругу з тіла. Перейдіть тепер на голову, на таку пласку частину ж, е, маківки перекотіться, голови. І затримайтеся або тут, або відривайте п'ятки, підтягуйте до тазу, можна руками їх захватити, якщо це комфортно. Не має бути ніякого дискомфорту в шиї, якщо він є, виходьте з цієї позиції, значить ви не готові або виконуєте невірно. І плавно вертаємось. Витягуємось, розслабляємось знову в позиції дитини і вертаємось в позицію чотирикутника та з неї виходимо в собаку мордою вниз. І починаємо переминати зі стопи на стопу. По черзі одну ногу вирівнюємо, іншу згинаємо. І тепер зупиніться, призігніть колінка і можете ще так злегка поперекатуватись, наче направо, наліво, розрухати свої плечі. Піднімайте праву ногу, розкривайте бедро на вдох, згинайте ногу в коліні і тягніть до правого ліктя. І ще на вдох витягнулись, на видих підтягуємо коліно до ліктя. І вдох, і видих. Відчуйте, як у вас працює також прес, розкрили таз, витягнулись вдох, видих вперед. І ще розкрились, вдох. І тепер до лівого ліктя видих, вдох, витягнулись, видих, торкнулись лівого ліктя. І ще вдох, потягнулись і наліво видих. І вдох, потягнулись наліво, видих. Добре, зупинились в собаці мордою вниз, опускаємо колінка і виходимо в позицію чотирикутника, кішка, корова. На вдох прогнулись тазом і маківкою потягнулись вверх, на видих скруглились, подивились на живіт. І продовжуємо, підкрутили куприк. І ще на вдох розкриваємось, на видих скругляємось. І ручки злегка вперед, і знову виходимо в собаку мордою вниз і повторимо на ліву ногу, витягуємо, розкриваємо таз, вдох і коліно до ліктя видих. І ще розкрились, витягнулись вдох, потягнулись вперед, видих. І продовжуємо вдох, витягуємось, видих, коліно лікоть і вдох, і видих. І вдох, розкрились, потягнулись до правого коліна по діагоналі, вдох, витягуємось, видих направо. І ще вдох, і видих, і вдох, і направо видих. Добре, цього достатньо, витягнулись в собаку, опустились на четвереньки.
І тепер порухайте таз назад і вперед, погляд вниз, і ми сідничними буграми тягнемось назад на вдох і головою наче штовхаємо передню стінку на видих. Відчуйте цей приємний рух в тазу, і ще вдох, потягнулись і видих вперед. І вдох та видих, і ще вдох. І видих, вернулись, продовжуємо. І зупиняємось, тепер заводимо праву ногу перед лівою, колінко в колінко, стопи розведіть на ширину коврика і посадіть таз між стоп. Якщо це вам недоступно, можете підкласти якийсь кубик або подушечку під таз, якщо ви ще не сидите. Якщо сидите, старайтесь відстроїти максимально, щоб у вас коліно було над коліном і е, стопи на одному рівні по бокам. І якщо вам тут досить легко, починайте тягнутися, йти руками вперед і живіт класти собі, наче між бедер, на бедра витягуватись підборіддя, тягнути вперед за коліна і опускайтесь настільки низько, наскільки зараз вам дозволяє ваше тіло. Можуть бути відчуття в тазу, постарайтесь розслабитись, продихати, не зажимайтесь, якщо ви будете видихати, тіло вас пустить опуститись нижче. Добре, цього достатньо. І тепер беріть верхню праву ногу, і ми її витягуємо вперед, вдох і видих в сторону. Ви зараз сидите на лівій сідничці. Права у вас відірвана від підлоги, вперед і в сторону ногу витягнули. Добре. Опустились і вернулися на четвереньки, і з цієї позиції виходимо тепер. Ліва нога перед правою, колінка перехрестили, стопи по бокам, посадили таз між стоп, відлаштували коліно над коліном, стопи на одному рівні, витягнулись за маківкою вверх. І хто йде нижче, опускайтеся вперед, тягніться руками, живіт, груди вкладаємо собі на бедра, підборіддя за колінами. І опускайтеся знову кожен на свій рівень. Просто постарайтесь продихати і розслабитись, так, щоб ця позиція стала для вас комфортною. І якщо вам комфортно, можете трошечки далі рухатись, не поспішайте. Продихуйте, розслабляйте свій таз. І вертаємось в центр. І тепер захватуємо за великий пальчик лівої ноги і виводимо ногу. На правій сідничці сидимо вперед і в сторону. І ще вперед і вверх, і в сторону. І продовжуйте вдох, потягнули і видих в сторону. Добре.
І тепер ми піднімаємо ноги, сідаємо на сіднички, витягуємось за руками вперед. Ноги зігнуті в колінах, тримайте або тут, або можете по одній нозі опускати, торкатись носочком килимка і піднімати назад. І продовжуємо грудьми, ми начебто тягнемо ще вперед до колін, витягуємось, маківка вгору, тримаємо свій прес, видихаємо, опускаємо обидві ноги і опускаємось. Тепер робимо кілька перекатів по всій поверхні спини вперед-назад. Вдох, видих. Добре. І ще. І вкладаємось вниз. Ноги на ширині тазу, руки долонями вниз і на вдох ми піднімаємо таз і можете взятись руками в замок за спиною і замком ви ніби тягнетесь туди вперед до п'яток. Сідниці сильно не затискайте, просто підніміться вверх і зберіть лопатки, наче ви хочете зібрати разом і плечем підійти до плеча, витягніться ще більше і видихніть. І тепер спробуйте підняти праву ногу вгору і витягнути її. Якщо у вас вистачає сил і вам комфортно. Закладаємо праву ногу на ліву, коліно розкриваємо, таз продовжуємо тягнути ще вище. Видихаємо і опускаємо праву ногу по центру. І виводимо вверх ліво, вдох, видих, носочок натягнули, продихали тут і зігнули ногу, заклали ліву на праву, коліно розкрили, стопа на себе і таз ще вище підняли, відчули це розкриття, опускаємо вниз і продовжуємо ще більше витягуватись і замком прям до п'яточок потягнулись, опустили, відпустили замок і плавно хребець за хребцем опустили спинку вниз, підтягнули колінка до себе, обійняли і покатали зі сторони в сторону. Вдох та видих, розслабте спину, поясницю, видихайте і опустіть ліву ногу, зігніть праву в коліні, руки по сторонам, погляд вправо. Вдох і коліно, видих вліво йде. Праве коліно тягнемо в ліву сторону, можна дотиснути рукою, якщо це необхідно. І вертаємось в центр, витягуємо праву ногу, згинаємо ліву, підтягнули до себе, опустили її стопу біля бедра і погляд перевели на, лі-, на ліво коліно направо. Видихаємо.
Залишаємо в цій скрутці, пам'ятаємо, що плечі притиснуті до підлоги. І вернулись в центр, витягнули обидві ноги, руки за головою в замок, потягнулись, одна рівна лінія, витягнулись. І вкладайтесь тепер в шавасану, можете витягнути з-під себе шийку, ноги на ширині коврика, стопи розвалюються, руки відводимо від корпусу долонями вгору і починаєте розслаблятись. Залиштесь в цій позиції стільки, скільки вам необхідно, і дозвольте своєму тілу і розуму розслабитись і відновитись. Намасте.